Вітаю вас, шановні! Сьогодні наш восьмий урок з циклу twelve Tenses Journey. На попередньому уроці ми вивчали минулий тривалий час Past Continuous, насолоджуючись традиційним британським чаюванням. У Великій Британії існує багато цікавих традицій, більшість з яких пов'язані з містом, яке поєднує величні історичні пам'ятки та сучасну динаміку. Отже, ми вирушаємо до столиці Сполученого Королівства, міста Лондон. Ми поринемо у святкову різдвяну атмосферу і познайомимось з найдинамічнішим граматичним часом англійської мови Present Perfect Tense. Have you ever been to London? Ви коли-небудь були в Лондоні? Let's go then! Отже, Present Perfect, теперішній доконаний час, є максимально функціональним у мовленні і використовується для передачі важливості результату дії. Давайте покроково розглянемо всі випадки вживання цього граматичного часу, але спочатку зверніть увагу на формулу стверджувального речення у часі Present Perfect.
Subject, have, has, verb three or verb one plus ed. Object.
Розповсюдженим випадком вживання часу Present Perfect є опис нещодавньої результативної дії, особливо з наступними маркерами часу.
Just, already, yet, recently, lately. Just, already, yet, recently, lately.
I have just arrived at London Waterloo.
I have, I've just arrived at London Waterloo. I have, I've just arrived at London Waterloo. You've just arrived at London Waterloo. You've just arrived at London Waterloo. He has just arrived at London Waterloo. She has just arrived at London Waterloo.
It has just arrived at London Waterloo. We have just arrived at London Waterloo. They have, they've just arrived at London Waterloo.
I've already left the station.
I've already left the station. You've already left the station. He's already left the station. She's already left the station. It's already left the station. We've already left the station. They've already left the station.
Прислівник часу yet вживається переважно у заперечних і питальних реченнях і може перекладатися як ще не або вже.
English Tutor. English class with Tetiana.
Формула заперечного речення у часі Present Perfect утворюється за допомогою частки not, яка зазвичай скорочується у комунікації.
Subject have not. Verb three or verb one plus ed. Subject have not. Verb three or verb one plus ed.
Haven't found a taxi rank yet.
I haven't found a taxi rank yet.
Як сформувати питальне речення у часі Present Perfect? Для цього ми повинні змінити позиції підмета і допоміжних дієслів have, has. Формула буде виглядати таким чином.
Have, has, subject, verb three or verb one plus ed. Have, has, subject, verb three or verb one plus ed.
Have you had your lunch yet? Not me.
Have you had your lunch yet?
I've recently traveled to England.
I've recently traveled to England.
I've traveled a lot lately.
I've traveled a lot lately.
Дуже розповсюдженим випадком вживання часу Present Perfect є опис минулої дії без вказівки точного часу виконання.
I've bought a new coat to wear in London.
I've bought a new coat to wear in London.
Чи зрозуміли ви з попереднього речення, коли саме я купила нове пальто? Здогадуюсь, що ні. Насправді я купила його у минулому місяці, але у своєму висловлюванні я не надаю точну інформацію про час виконання цієї дії і тому маю граматичну можливість висловити цю думку у часі Present Perfect.
Annabelle's in London has nicely decorated its front door.
Annabelle's in London has nicely decorated its front door.
Легендарний приватний клуб у Лондоні Annabel's Mayfair відомий своєю ексклюзивністю та розкішним декором. Різдвяний дизайн головного входу з'явився ще у листопаді дві тисячі двадцять п'ятого, але у своєму висловлюванні я не надаю цю інформацію і не вживаю жодних обставин часу минулого, і тому маю повне право на використання часу Present Perfect.
Have you ever visited Bond Street?
Have you ever visited Bond Street? Yes, I have. No, I haven't.
Попереднє відео є цікавим прикладом ще одного випадку вживання Present Perfect без зазначення конкретного часу виконання дії. Це питання або розповідь про особистий досвід. Маркерами часу такого типу речень будуть прислівники.
Ever? Never.
Have you ever tried Ralph's Coffee?
Have you ever tried Ralph's Coffee?
I've never tried Ralph's Coffee. Let's do it.
I've never tried Ralph's Coffee.
З non-continuous verbs, тобто з дієсловами, які не вживаються у тривалих часах, Present Continuous може використовуватися для позначення дії, яка почалася у минулому і триває досі, особливо з наступними прислівниками часу.
Since, for.
It's been six hours since I arrived.
It's been six hours since I arrived.
Давайте порівняємо, здавалось би, дуже схожі граматичні структури речень у часі Present Perfect, які насправді мають зовсім різні значення.
I've been in London for two days. I've gone to London. I've been to London two times.
Доволі розповсюдженим випадком вживання часу Present Perfect є опис дії, що відбулася у незавершений період часу, який позначається наступними прислівниками та виразами.
Today, this week, this month, this year.
I've seen a lot of beautiful decorations today.
I've seen a lot of beautiful decorations today.
Сподіваюсь, що вам сподобався сьогоднішній святковий урок. Пишіть свої коментарі і навчайтесь разом з English Tutor. Бажаю всім щасливого Різдва і вдалого Нового року! Нехай здійсняться всі ваші бажання. Merry Christmas and a Happy New Year! Bye!